Вас вітає канал Довідник історика. Розповім про те, як і звідки виникла ідея Міжнародного жіночого дня. Люди у всьому світі відзначають Міжнародний жіночий день і офіційно вшановують права жінок і їх досягнення в політичній, економічній, соціальній і культурній сферах. Цей день був визнаний офіційним святом Організації Об'єднаних Націй в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Яка ж історія цього дня і звідки все це прийшло? Ідея взагалі Міжнародного жіночого дня виникла ще на початку двадцятого століття в США і потім перекинулася вже на інші країни Європи та всього світу. І основним таким поштовхом до встановлення цього дня можна простежити в лютому тисяча дев'ятсот восьмого року, коли в Нью-Йорку вийшли тисячі швейних робітниць на площу і оголосили страйк, в якому вимагали про те, щоб їм поліпшили умови праці, на яких підприємствах вони працювали, а також підвищили заробітну плату. Також, починаючи ще з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, почались створюватися жіночі спільноти, які агітували за поширення виборчого права жінок. Також, починаючи ж уже із тисяча дев'ятсот третього року були, був заснований жіночий соціально-політичний союз для організованого суфражистського руху, так званий жіночий рух в Америці, який набув популярності на початку двадцятого століття, і головна мета – це боротьба за виборчі права. Тому це, це було такий процес, був поступовий, поступовий, поступової боротьби жінок за свої, в першу чергу, виборчі права, а потім уже і поліпшення умов праці, також підвищення заробітних плат і все, що належить жінці, вони вимагали в цьому, скажімо, таких своїх організаціях, протестах, збирали різні листи, писали, все, все, скажімо так, вимагали рівності із чоловіками. І, звичайно, що вони, жінки хотіли, і всі, хто брав участь у цих організаціях, хотіли відзначити якийсь певний день, який міг би запам'ятатися всім і також наголосити ще раз про важливість жінки у суспільстві. І ці страйки постійно час від часу організовувалися, і вже двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятого року в США вперше відсвяткували Національний жіночий день, який очолила Соціалістична партія Америки.
Тисячі людей з'явилися на площі і також, звичайно, що в цьому такому заході було основне таке гасло, це те, що жінки сказали таку думку. Це правда, що обов'язок жінки зосереджений у її домі та материнстві, але дім має означати країна, а не обмежуватися трьома чи чотирма кімнатами, містом чи штатом. Тобто оголосили так про своє бачення жінки в суспільстві, про те, що вона повинна користуватися всіма можливостями, послугами і бути теж в центрі суспільства. І ідея вже до Європи прийшла через соціалістку Мейвул Саймонс, яка, скажімо, пропагувала ідею про національний жіночий день, і, звичайно, що у Європі відреагували теж на це все, і вже згодом відбулася міжнародна конференція жінок-соціалісток у Копенгагені в тисяча дев'ятсот десятому році, на якій німецькі соціалістки Клара Цеткін і Луїза Ціц вимагали, щоб щороку в кожній країні проводився Міжнародний жіночий день, день колективного всесвітнього святкування та заклик до надання жінкам виборчого права. На цій конференції також були і американці, які розповідали учасникам конференції про свій власний позитивний досвід щодо особливого жіночого дня в США, як у них відреагували і як на це реагує суспільство. Пізніше, вже дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот одинадцятого року у Франції відбувся перший міжнародний жіночий день, який зібрав понад один мільйон людей на мітингу. І, звичайно, що першою країною в світі, де всі повнолітні жінки отримали цілісне виборче право, стала Фінляндія. Вслід за цими країнами низки європейських країн, Норвегія, Данія, Ісландія теж почали відзначати цей день. І, звичайно, що вже в Грузії, Азербайджані, Польщі, Канади, в Канаді до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було, цей день був пев-, обмежений, але вже із правом голосувати лише, жінки мали право голосувати лише із тими, в кого, хто є родичі десь в парламенті, чи ще десь були якісь певні обмеження у виборчій системі, але все ж таки вони вже їм надавалися ці право голосу. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році право голосувати і бути обраним добилися жінки Німеччини, Нідерландів, Швеції, Люксембургу. От, тому, Історично склалося, що це був перший такий заклик до того, щоб жінка мала право голосувати і бути обраною. З часом жінка отримала вже доступ до освіти, доступ до роботи, також гідну заробітну плату, покращені умови праці. Це був певний процес боротьби, не один рік, не два, це було ціле століття боротьби жінок за свої права, за те, що вона є. І сьогодні Міжнародний жіночий день відзначають так само часто, як і урочистями, та урочистостями, так і протестами. Але спадщина цього дня залишається такою пронизаною боротьбою за права жінок. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.